Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Давайте з вами сьогодні розберемось, що таке емоції, настрій та почуття. Почнемо ми з емоцій. Емоції виникають у нас як відповідь на якусь ситуацію, яка трапилась. Ось, наприклад, цікавість. Це коли нам цікаво, що нам подарували. Це образа. Це коли нас хтось образив, сказав щось не те, що нам подобається. Це емоція радість. Радість у нас виникає, коли ми кудись будемо їхати, або нам щось подарують, або ми бачимо тваринку якусь гарненьку. Подив або здивування виникає, коли ми щось побачили або почули несподіване для нас. Сум – це коли нам сумно, нас щось розчарувало, ми засмутились. Гнів – це коли нас щось образило, і ми гнівно відреагували на це. Жах – це коли ми чогось іспугались. Провина буває така емоція, коли ми щось зробили не те, що подобається дорослим, і ми відчуваємо себе винуватими за те, що трапилось. Це були емоції. А тепер ми з вами розглянемо, який же буває настрій. Настрій залежить від наших емоцій і проявляється за допомогою наших емоцій. Перший настрій – веселий. Всім зрозуміло, чому і звідки береться веселий настрій. Далі настрій чудовий. Тобто, взагалі, тут зрозуміло все, чому настрій чудовий. Настрій розслаблений. Це коли ти втомився і прийшов додому і хочеш відпочити. Настрій закоханий. Закоханий, коли ти дуже гарно до когось відносишся, у тебе все вдається у відносинах, і ти закоханий в якогось чоловічка. Настрій поганий. Тут зрозуміло, що немає настрою, тому що хтось тобі його зіпсував. Настрій сумний. Сумний настрій, тому що хтось розчарував тебе, і ти засмутився через це.
Буває таке, що настрій в тебе злий, ти ображений на весь світ, здається. Отже, злий настрій. А буває здивований, коли ти несподівано щось отримав або щось відбулося, ти здивувався. Настрій здивований. І завершу я це святковим настроєм. Всі розуміють, що значить святковий настрій, коли якась подія в житті буде. Ми розглянули з вами настрій. А зараз давайте розглянемо почуття. Почуття бувають добрі і погані. Це наші специфічні людські переживання, задоволення або незадоволення. Почуття добродушності – це гарне почуття, коли ти з добром до всіх відносишся. Почуття злісті – це коли ти з озлобленістю до всього ставишся. Почуття сумне, коли в тебе настрій не дуже гарний, сумний. Почуття здивоване. Здивування буває радісне і сумне. Почуття байдужості, коли людині все одно, що відбувається круг неї. Почуття задумливе, тобто ти постійно про щось думаєш, щось тебе турбує. Почуття радісне – це гарне почуття, да? Ми всі розуміємо його. І почуття злякане, якщо тебе пугають якісь події, які відбуваються навколо. Це ми познайомились з почуттями. У мене все. Бувайте, хлопчики і дівчатка. До наступної зустрічі!